Дорогі друзі, я абсолютно і безмежно вам сильно від щирого серця вдячний. Мені так приємно, повірте, коли ви мені пишете ці повідомлення, завжди мені дякуєте за те, що просто ви можете розвіятися, коли включите мене, послухати мій канал і просто трошки втекти від цієї всієї, на жаль, прикрої реальності. Я вам абсолютно вдячний, і, як бачите, я вам обіцяв ще 3 роки, 2 роки, рік тому, що я буду продовжувати знімати ці відеоролики для вас, дорогі друзі, ті, хто дивляться, ті, хто підтримує, ті, хто колись підтримували. Я вам всім абсолютно бажаю тільки найкращого від щирого серця. Чи ви мій хейтер, чи ви мій шанувальник, не має значення. Я вам бажаю тільки найкращого і дякую вам за те, що стільки багато вас підписалося на минулому відео. Аж 731 вас підписалося, це просто неймовірно. Ви дійсно показуєте, що вам не байдуже українська мова, що вам не байдуже україномовний контент, і ви будете підтримувати україномовний контент в просторах Ютубу, бо це важливо, і нас, пам'ятайте, не так і багато залишилося. Тому ви робите теж дуже хороший та правильний внесок в розвиток української мови в майбутньому. Я сьогодні хочу поговорити про тему, якою зараз тріщить інтернет. Через цю тему блогери знімають відеоролики, в форумах пишуть різні новини, статті і в загальному самі люди, от самі ви пишете і говорите про те, що відбувається. І це справді зараз не дуже так, знаєте, спокійно. На початку, коли тільки почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, повно українських біженців ринуло в сторону Польщі, в сторону за кордону і почали їздити, роз'їжджатися по різних країнах. І багато дуже було підтримки, багато безкоштовних речей, багато соцвиплат, багато було людей, які були готові прийняти аж додому, до себе і відповідати абсолютно на любу інформацію безкоштовно і допомогти людям як можна в такий складний та прикрий час. Мені буде абсолютно дуже цікаво почитати ваші коментарі. Я завжди читаю всі коментарі. Мені складно відписувати на всі коментарі, бо дуже багато з вас пишуть мені завжди і залишають свою думку, але це абсолютно цікаво. І критику почитати, і позитив, і нейтральність. Це дуже цікаво. І особливо вашу думку про те, чи ви думаєте, що справді поляки мають добрі та хороші причини бути злими на Німеччину за те, що вони переманули таку велику кількість робочої сили, та чи Німеччина в загальному права в тому, що працює, можна так сказати, з Україною і хоче допомогти Україні повернути важливу кількість населення назад в сторону України. Зараз абсолютно багато йде розмови про те, що недавно Шольц, канцлер Німеччини, заявив конкретно, що українські біженці вже задовго засиділися, що українські біженці повинні працювати, що українські біженці, якщо не хочуть працювати, то повинні повертатися назад.
Що він спілкувався з президентом України Зеленським, і вони обговорювали те, що потрібно створювати різні центри в Польщі, Німеччині задля того, щоб допомагати українцям повертатися назад в майбутньому в Україну і таким чином знаходити їм роботу, прямо вже перебуваючи за кордоном, але щоб вони вже поверталися назад, як то кажуть, на робочі місця. І це справді спалахнуло дуже велику паніку серед деяких українських біженців в Німеччині, які чесно та відверто вже розслабилися, які привикли, що халява є, що платять соцвиплати. Звісно, ці соцвиплати не є мільйонами доларів, і звісно, що це недостатньо, щоб просто жити і тільки насолоджуватись життям, але все рівно люба копійка – це є халява, яку можуть вам дати, і деякі українці справді почали цим дуже конкретно користуватися, жити мінімально, але їм того хватало, їздити на дорогих деяких автомобілях та в загальному не дуже мають бажання працювати. І що цікаво, що спочатку багато українських біженців ринуло в Польщу, тому що це сусідня країна, держава, все найбільш, знаєте, зрозуміло. Це було таке місце, де українці могли зупинитись, такий хаб, і подумати, чи варто рухатись далі, чи варто рухатись в Канаду, Сполучені Штати Америки, Німеччину і так далі. І тут вони побачили і побачили, що як Німеччина підтримує, які там соцвиплати, як там буде легко зупинитися. І тому туди ринуло просто шалена кількість українців. І справді поляки та Польща дуже сильно розізлилися на Німеччину за те, що Німеччина переманила велику робочу силу до себе. І Німеччина справді надіялася, що не то, що просто українці приїдуть і будуть сидіти абсолютно і не працювати. І я хочу підкреслити одне, що, звісно, що не всі українці там в Німеччині абсолютно не працюють, і що не всі українці ледарі і так далі. Українці є дуже хороші, працьовиті та розумні люди. Просто проблема в тому, що люба людина скористається якоюсь халявою, якщо вона буде для неї доступна. І в тому нема нічого поганого. І Німеччина прорахувала в тому, що українці почали сидіти і ніяк не хотіти повертатися і працювати. І тому цікаво, що Німеччина навіть допомагає, Німеччина створює різні шляхи, щоб українці вчили німецьку мову, щоб українці йшли працювати. І саме головне, що Німеччині важливо, те ж саме, що Польщі, щоб українські біженці сплачували податки, почали відплачувати назад, віддавати назад в економіку Німеччини. І це справді була найбільша мета Німеччини. Спочатку допомогти багатьом українцям, а потім з надією з тим, що Німеччина отримає набагато більше назад. А Польща і польський уряд дуже сильно заявив та переживає і сказав, що зараз в Польщі бракує чоловічої робочої сили. І з тим, що з України не випускають тепер чоловіків, і Польща завжди дуже сильно надіялася на робочу силу, можна так сказати, з України, щоб збирати яблука, спаргу, потім помідори, огірки, абсолютно працювати на фермах, на складах, на прибираннях, таксувати. Розумієте, абсолютно на всіх сферах. І українські біженці дуже сильно підняли польську економіку. І не треба там говорити, що хтось там наговорює на Польщу, що Польща там туди-сюди. Українці віддячились полякам вже давно тим, що вони працюють. І справді українці найбільше зі всіх країн за кордоном працюють і працевлаштовані справді в Польщі. І це дійсно дуже сильно допомогло Польщі і допомагає Польщі. Але те, що Німеччина переманила таку кількість, це не тільки люди, це не тільки робоча сила, це велика кількість грошей. І Польща не дуже так задоволена тим, що така велика кількість українців приїхала в Німеччину. Ви справді думаєте, що українці такі справді поїхали в Німеччину, бо Німеччина така прекрасна країна для імміграції? Повірте мені, українці шукали, де найлегше адаптуватися і де буде найбільше грошей. Якщо б в Канаді так видавали соцвиплати, якщо б в Сполучених Штатах Америки видавали так соцвиплати, чи навіть тій же ж Польщі, то люди би сиділи на тих місцях, де їм вигідно. І в тому нема нічого дивного і нема нічого такого ідеального, бо багато говорять, що там Німеччина — це така країна, чи кожен хвалить своє болото сам по собі. І давайте з вами будемо відвертими, хто в цьому житті чи на планеті може абсолютно сказати, що, наприклад, я говорю, що в Канаді погано, чи в Німеччині погано, чи навіть тій же, я не знаю, Гані погано в Африці. Ну, як можна порівняти, якщо немає таких людей, які абсолютно жили та прожили молоде життя в кожній з тих країн, довго жили, працювали, ходили на роботу, отримали освіту тих країн? Нема такого. Кожен хвалить те, що він бачить там, де йому добре, і тому такі постійно сперечання є, де добре, де погано. В кінцевому результаті ви повинні знати самі і розуміти, де вам класно, де вам абсолютно добре, і якщо ваша душа спокійна, ви маєте фінансову ситуацію добре, то слава Богу, так і має бути. Але це не означає абсолютно, що в інших куточках світу є конкретна дира, якщо вам іменно добре в тому місці, де ви є. Я надіюся, що цей відеоролик вийшов дуже цікавий і важливий. Мені буде дуже цікаво в кінцевому результаті почитати вашу думку на цю всю ситуацію. Бажаю вам здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.